Я нарешті знайшла момент відзняти частину для відео, але саме тоді у мене розрядився мікрофон. І саме тоді я виглядаю ось так. Просто через те, що потрапила під дощ, і моє волосся тепер схоже на кульбабку кучеряву. В загальному я відзняла це відео майже рік назад, точніше, частину цього відео. І чомусь я відкладала, не наважувалася, щось мені не подобалось, коли я монтувала різні частини цього відео, для того, щоб його викласти нарешті повністю. Тому тут у відео будуть нарізки з відео, які були зняті на протязі майже цілого року. Вчора в Харкові знайшла дуже-дуже класний магазин пряжі. Мені здається, стільки багато пряжі я не бачила просто ніде. І я там замовила собі для сумку пряжі, плюс вирішила подивитися, які є для светра пряжа. Все-таки осінь, стає все холодніше і хочеться якогось такого светра, що можна і просто так накинути наверх, без верхнього одягу, без куртки, без пальта, але і такий, щоб можна було на нього потім курточку накинути, вдягнути наверх. Тому що часто я стикалася перед тим, що через те, що не сильно великий вибір пряжі був в місті в мене, і пряжа була або занадто тонка літня, якась така весняна, або більш груба така, і під верхній одяг її вже було не вдягнути, лише якусь прохолодну погоду, от наверх замість якраз таки верхнього одягу можна було вдягнути. Мені вчора порадили ось таку пряжу. Це італійська пряжа. Там склад 70% Royal Baby Alpaca, поліамід і мериносова шерсть. Насправді вона дуже м'яка. Тут 50 грам на 110 метрів. Ось, я взяла декілька мотків спробувати. Якщо що, я збережу просто етикетку. Я знаю просто, де собі взяти ще ось таку пряжу, тому що Тут і партія написана в них. І вони мені порадили, сказали, що от по партії, самі по номеру партії, які тут є, вони можуть мені підібрати саме, от, щоб прям такий колір, тому що може відрізнятися трішки відтінок в залежності від партії, незважаючи на те, що колір ось тут номер може бути одинаковий, але може бути трішки різний відтінок, я з цим вже стикалася. Вони просто сказали, що і саме так по партії номеру вони мені підберуть, якщо раптом мені буде потрібно ще. Ось. Взагалі хочу з такої пряжі спробувати або жилетку зв'язати, або светр укорочений, невеличкий, такий, не дуже довгий. Ось. І хочу спробувати його зв'язати з узором. Я ніколи не в'язала з узором светри чи жилетки. Я в'язала взагалом светри, кардигани, жилетки, але ніколи не робила це з узором. Тому вирішила зробити узор, косу. Ось я знайшла, як воно робиться так, щоб не сильні були, скажімо так, дирочки, виходячи з узорів, тому що я передивилася декілька узорів, і в деяких із них трішечки, скажімо так, велика така відстань між ними, і на такий светр я б не дуже хотіла. Тому я вибрала один узор. Зараз буду пробувати робити зразок з цієї пряжі і дивитися, як воно буде виглядати. Ось узор трішки не дуже видно на такій пряжі.
Тісто не таке, соус не такий, ну і я розумію, що це провал.
Ось.
Мафія,
Мафія, підходьте.
Ще потрібно буде його випрати зараз
Що ж, я очікував від вас більш делікатної роботи.
і побачити, як цей узор буде вести себе після того, як він випереться.
Четверо з п'яти ваших учасників через помилки відсиділи в ізоляторі.
Але взагалі пряжа м'яка і, незважаючи на те, що вона тепла, нема такого грубого полотна,
Тому чорних фартухів вам не уникнути. Але завдяки тому, що страву червоних ви все ж зіпсували, чорних у вас буде не 5, а 2.
важкого. Ось. Тобто полотно уже навіть є легким, при цьому теплим.
Тож, капітане, оберіть двох учасників, які одягнуть чорні фартухи.
Ось, і я думаю, що мені потрібно буде трішечки вільніше в'язати цю косу, тому що я бачу, що вона трішки обтягує полотно, але я зараз виперу і буду дивитися на те, який буде результат.
Процес створення чудової страви може бути приємнішим та легшим, а результат здивує вас та рідних. Спонсор показу – торговельна марка «Горіння». «Горіння». Робимо життя смачнішим.
Пробувала на іншій пряжі, тобто, щоб зрозуміти, як він робиться, ось такий у мене він вийшов.
Буду пробувати на тій пряжі. А взагалі ось у нас зразок перший, саме який в'язала більшим гачком після... Я його три рази, як мені порадили з даною пряжею робити, три рази випрала, висохло. Ось так воно виглядало. Мені не дуже сподобалось. Я зробила меншим гачком. Так само три рази випрала, як мені рекомендували. Воно мені більш до вподоби. Я вирішила, що я все-таки зменшу гачок. Ось, і далі я собі була малювала узор, тому що я ж вирішила його прикрасити не лише однією косою чи двома косами по боках, а зробити його більш красивішим, такий, який буде виділятися. І я взагалі хотіла ось коса. Тут у нас такі дві виділяючіся такі лінії. Тут я хотіла зробити ось такі ніби бусинки через якісь певну кількість рядів, але я зрозуміла, що щось мені не дуже. Плюс ось мені не подобалися ці прогавини. Я розуміла, що після прання воно було б менше, але ну все рівно. Я намагалася розпутати, <laughs> але ось тут, ну, ніяк. Тому це просто вже як зразок того, що... Ой, зразок, скажімо так, моєї невдалої спроби його почати. Ось, і я вирішила, знову ж таки, вибрати інший гачок. Тут, до речі, у нас 5,5, тут 4,5 і тут 4,5. Я розуміла, що воно після прання буде більш такого, але все рівно мені не подобалось. Ось. Отже, з того, що я вирішувала зробити один узор, я його трішки змінила. Ну як, я його додавала. До нього додавала ще один узор, також невеличкий, для того, щоб зробити, ну, на мою думку, трішечки такий сведер більш, що буде виділятися узор на ньому, тому що, як на мене, коли я почала в'язати, мені здалося, що якщо я зроблю просто дві коси, то вони можуть губитися на даній пряжі, на даному кольорі. Ось, і я вирішила ще додати, щоб воно більш виділялося. Ось це на даний момент, це гачок, ну, четвертим гачком уже іде. Ось я пров'язала, я змінила узори, я перерахувала петлі на менший гачок. Порахувала так, щоб мені узор був, ішов по них гарненько.
І ось те, що у мене є наразі. Я не знаю, можливо, я ось в цьому проміжку щось ще добавлю, коли буду піднімати, але я ще насправді не впевнена. Поки що я в'яжу ось так. По цьому узору я собі прорахувала по кількості петель, по довжині. Буду робити так, а там буде видно, але мені це вже цей варіант набагато більше подобається насправді. По-перше, навіть без прання видно, що плотніше виходить. Ось, тому поки що залишаюсь на цьому варіанті. В загальному сам светр, ну, мені горловина вийшла не такою, як я прям хотіла, але мені не вистачало ниток. Тобто їх залишилось зовсім трішки, і не стільки, щоб зробити прям повністю так, як я хочу, горловину, але й купувати повністю окремо моток. Я розуміла, що в мене все рівно з цього мотка ще залишиться, і потім з цим залишком я майже нічого не зроблю, а швидше за все взагалі нічого з ним не зроблю. Тому я вирішила зробити ось так. Він уже був випраний. І хочеться сказати, що навіть до прання ця нитка, ця пряжа, вона була в виробі м'яка, вона легка, і при цьому вона тепла. Ось. І воно, головне, що воно не кусається, тому що в мене чутлива шкіра, особливо ось тут на зап'ястках, і воно не подразнює цю частину шкіри взагалі ніяк, як в основному дуже часто в мене буває з різними светрами і так далі. Тобто, ну, сама пряжа просто супер. І мені сподобалось насправді, так, як для першого светра мого з узорами, і які я зв'язала саме гачком, мені здається, супер. Єдине, що я б змінила, мабуть, що колір. Коли я купувала, мені здавалося, в магазині він трішки інакшим, і вже просто в ході я трішки зрозуміла, що це трішки не прям такий супер-пупер колір, який мені прям подобається, але він непоганий. Тобто, не то, я не скажу, що він мені геть не подобається, але я би вибрала б цю саму нитку, цю саму пряжу, але б ще б в іншому кольорі. Тому що мега тепло, Дуже класно і саме головне легкий светр. І з мінусів, що для себе хочу зауважити, це четвертий гачок. А я не люблю в'язати малими гачками. Можливо, просто що я звикла більш в'язати великими гачками, типу там сімкою і далі. І трішечки мені було довго це все робити. І на певному моменті я вже так втомлювалася, думала, коли ж це закінчиться. Але я розуміла, що весь час потрачений і на те, щоб розрахувати, скільки потрібно всього для узору набирати, і для того, щоб як його зробити. І взагалі на той момент вже було зроблено доволі велика така частина виробу, то мені було шкода зупинятися, я його доробила, і я дуже-дуже рада. Ось так він виглядає на тілі. Відверто, знову ж таки, якщо я буду, а я буду з цієї пряжі робити ще один светр, я все-таки зроблю іншу горловину, я її зроблю вищою, тому що вона мені не дуже подобається тут. Хіба що її відпарити трішечки, щоб вона лягала краще, тому що мені не дуже подобається висота, не дуже подобається, як вона лягає. Довжина більш-менш нормальна. Можливо, я би зробила її б трішечки коротшою. Хоча навіть не знаю, мені здається, довжина ще більш-менш, ну, нормально. Ось, але воно дуже приємно, мені дуже подобається, насправді. Можливо, не ідеально, як для першого разу, але супер.